Через масовані удари росіян по об'єктах енергетики графіки відключень світла повертають не лише для Запорізької області. Наскільки жорсткими вони будуть, дізнаємось від Світлани Гринчук, заступниці міністра енергетики України. Вона зі студією наживо. Пані Світлано, я вас вітаю. Тож розкажіть, наскільки важкою є зараз ситуація у нашій енергосистемі?
Так, доброго ранку. Дійсно, вчорашня атака, одна з наймасованіших атак саме на енергосистему була. сто двадцять сім ракет, сто дев'ять дронів було випущено ворогом. Багато з них дійсно завдали значних руйнувань енергетичній системі, значних пошкоджень. Енергетики працюють там, де це дозволяє безпекова ситуація, на всіх об'єктах. І дійсно вчора оператори системи передачі для того, щоб вберегти цілісність системи, довелося запроваджувати графіки екстрених відключень, аварійних відключень. Сьогодні графіки планових відключень будуть діяти, поки нам не вдасться стабілізувати роботу енергосистеми. Зараз тільки відбувається оцінка пошкоджень на всіх об'єктах, і там, де це можливо, енергетики вже приступили до аварійно-відновлювальних робіт для того, щоб якомога швидше повернути нормальну роботу енергосистеми і, сподіваємося, відмовитися або послабити графіки відключень. Однак зараз ми всі повинні розуміти, що енергетика знову під атаками ворога. Ситуація складна, але контрольована, і ми намагаємося робити все для того, щоб якомога швидше привести до ладу обладнання, привести до ладу об'єкти і стабілізувати роботу енергетичної системи.
Я вам дуже дякую. Про оперативну ситуацію в енергосистемі нам розповіла заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук.